Сесійні ігри, типу Deadlock, Overwatch, все інше, Counter-Strike. Сесійні ігри, ти граєш таке, точніше, чи грав, тому що навряд чи ти граєш це на стрімах.
Так, ну насправді колись, мабуть, більшість моїх ігор якраз була сесійні ігри. Це, власне, був Counter-Strike, купа версій там просто від 1.6 і, власне, я не грав, напевно, тільки в оцю от нову Counter-Strike 2. Тобто від 1.6 до Global Offensive включно, типу. PUBG я грав, ну, такі от шутери, можу сказати, там трошки колись пробував щось Call of Duty, грав з моба я грав трошечки, в League of Legends пробував. От, колись, це мій особистий гріх, колись я грав в танки World of Tanks, дуже давно, ще коли вони тільки виходили. Та ну, типу, напевно, це такі, ну, було багато-багато якихось дрібних ігор, які я спробував, але це було такою основою. Типу, мета була різна, умовно. Мета була різна, бо тоді мені хотілося оцього виклику, змагання, відчуття там переваги там якоїсь, ну, не знаю, коротше, хотілося, типу, перемагати, там вигравати щось і оце таке. Зараз для мене, ну, це взагалі якось неважливо, і зараз я хочу отримати гарну історію, сюжет і ігровий досвід. От, тож там, от якось от така в мене історія. Що в тебе?
Якщо говорити про мене, то я вважаю, що я фіксую за собою право називатись експертом, якби кооперативних шутерів, сесійних шутерів, як не називаєте на цьому каналі, конкретно на цьому каналі з двох людей. Чому? Тому що, ну, я грав прям в багато варіантів цієї штуки. Різні версії Call of Duty, Destiny, оцей сесійний режим, там він також є абсолютно незбалансований. Я не розумію людей, які кажуть: "О, Blizzard, де баланс? Ви грали в Destiny, ребят?" Ну, <laughs> там три типу персонажі, і вони, ну, навіть удар рукою у них різний, ну, по силі.
Destiny 2 ти маєш на увазі, так?
Да, Destiny 2, звичайно. Типу, Destiny виходила, здається, тільки на плойці, да?
Так, здається, так.
Warface, Warzone, ну, типу, колда, різні онлайн-режими, і в тому числі ця битва королівська Warzone. Я грав Shatterline, в Counter-Strike я грав тільки в дитинстві, Overwatch, звичайно, я купу часу приділив. Всі пародії на Overwatch, ну, ці китайські я також трошки грав, тому що мої друзі не могли дозволити собі дуже дорогий Overwatch. От. І можу сказати, що, ну, у цих ігор є свій вайб, свої переваги. А, до речі, The Finals зараз я також іноді пограю в це, тому що є у цього свої Battlefield 3 я також грав, бо мені достався він безкоштовно, не пам'ятаю зараз дачу чого. Суть в тому, що я порівнював різні варіанти, і я, як казуальний гравець, ну, типу, для мене є два пріоритети. Це, власне, Call of Duty і Overwatch. З абсолютно різних причин і різним підходом, але Overwatch перший і Call of Duty більшість заслужено мають свою, так би мовити, пальму, первенство, тобто люди в них грають не просто так. Люди, які розробляли ці продукти, вони знають, що роблять і для кого це роблять в більшості випадків. Я хочу сказати, що я теж люблю хорошу історію, люблю, знаєш, зануритись в новий всесвіт, насолодитись певними умовами і все інше, але часу в мене немає просто на це часу і можливостей, і мені хочеться коротку сесію. От саме там півгодинки пограти, годину, іноді я просто там в перервах граю, знаєш, між роботою я заходжу в цю сесію, і Overwatch раніше давав мені цю важливість отримати задоволення на цей короткий період, бо якраз оцей, знаєш, порог входження, про який ми тобою говорили, в різних контекстах, але в даному випадку, якщо ми говоримо про якийсь новий всесвіт, ти такий, ну, ти поки зануришся у нього, типу, поки увійдеш, згадаєш, що тут відбувається, хто ці персонажі, що тобі треба робити, чому ти йдеш по сюжету, а ключове іноді згадуєш, як грати. Тобто, умовно, часто є проблема, що ти згадуєш керування, якщо в грі є специфічні фішки, типу, як там, знаєш, в Кіберпанку взлам, або в Red Dead Redemption у мене були проблеми з цим, з орлиним оком, чим як вони його там називали, типу, там сповільнюється час, і ти стріляєш. І я в Red Dead Redemption робив паузу, я заходжу, і я не можу згадати, як стріляти. Тобто, я не можу згадати основну механіку гри. І там, ну, логічно, що десь на 60-ту годину тобі підказки не нагадують. І я такий, а як сісти на коня? А як слізти? А там, ну, там є підказочки, вони досить непогано зроблені, але в цілому там же ж більш такий на реалізм вайб. І там не так просто інтуїтивно згадати, що робити. Я такий, куди? Що? Я кожного разу, а в цих іграх, в сесійних, там все просто. Стріляти на цю кнопку, прыжок на пробіл, підкат або на C, або на Ctrl, міняти оружие колесиком. І тому, до речі, я коли робив огляд на Shatterline, я такий, ребята, я не можу знайти, як змінити оружие під час гри. І виявилось, ну, мене звинуватили, сказали, що я тупий. Ну, звісно, може бути, що я тупий, але вибачте мене. Я заходжу в сесійну гру. Ну, типу, коли я граю в Overwatch, для того, щоб змінити героя, на яку кнопку треба нажати, як ти думаєш?
Треба вмерти, здається, ні?
Ні, ти коли перероджуєшся, ти в певній території, і там можеш міняти героя. Ну, твої варіанти, ну, от будь-яка кнопка, типу, як змінити героя?
А, я ж грав, але я не пригадую. Ну, я ж більше на геймпаді, але, мабуть, я не знаю. Ну, типу, Enter, Ctrl, пробіл, я не знаю.
Щоб змінити героя, треба натиснути H, типу, Hero.
А, H, Hero, yeah. <laughs> Да-да-да.
І там це підсвічується одразу. Тобто ти з'являєшся на цій території, і тобі пише, щоб змінити героя, це єдина функція цієї локації, переродження і зміна героя. Тобто ти або і догадаєшся, або просто натиснеш. У Shatterline, щоб змінити героя, треба натиснути Escape. А я, ну, якось логічно, що, ну, тисну Escape, коли треба вийти.
Ну, не для того, щоб змінити персонажа. І тому я тисну всі кнопки, знаєш, а нічого не міняється. Підказки немає. Типу, і от, я до того, що сесійна гра, вона перевага в тому, що це коротка сесія, де ти завжди зрозумієш, що робити. Навіть якщо ти забув персонажа, в хороших іграх тобі легко це нагадають. В Overwatch це на F1, а в Call of Duty, здається, там взагалі немає різних класів. Ну, тобто там ти сам виставляєш собі скіли, а скіни міняються і ні на що не впливають. Тобто твій ігровий досвід буде залежати від того, як ти налаштуєш персонажа перед грою. І тобі не треба нічого згадувати. Тут, до речі, цікавий момент, якщо повернемось до Deadlock, в який, здається, ти також трошки грав, і я трошки грав. І я вообще, ну, це був жахливий досвід для мене, я нічого не поняв абсолютно. Типу, це для сверхразумів, це для людей, які грають в доту. Я стільки вкладок, стільки кнопок для сесійного шутера, пощадіть. Ти пригаєш на цей крюк, доводиш до якоїсь штучки, але цей крюк не завжди спрацьовує. Там щось прокачується, люди, ну, вже оцей момент в доті, я чому в доту так ніколи не зміг грати, я ж кажу, це для людей от розумних, не таких тупих, як я. Бо в якийсь момент в цих штуках завжди є от те відчуття, що ти вже все, ти програв. Ну, тобто вони вже настільки прокачані і настільки танкують, що ти нічого зробити не можеш. Таке впечатлення, що десь ти от зробив щось в житті не так. В цьому, до речі, була перевага HOS, Heroes of the Storm, бо там не була така складна прокачка. Там, ну, прокачка примітивна була, і можна грати казуалом було. От. І тут, ну, для мене важливий момент, що, типу, щоб отримати задоволення від цієї гри, воно повинно бути сесійним. Тобто, от ти зайшов в сесію, пограв, вийшов. Тобі не треба вчитись перед входом в сесію, не треба вчитись після входу, тобто, <laughs> знаєш, проводити велику аналітику і якби шукати варіанти гри. Ти просто отримуєш задоволення тут і зараз. І далеко не у всіх це виходить, але я думаю, що у Deadlock буде своя фанбаза, вона просто абсолютно інша. Ну, типу, любителі от Доти і всього іншого, де треба прям вчитись, аналізувати, дивитись збірки і все інше. А ти взагалі ніколи не хотів в щось таке пограти або щось таке пострімити?
Ну, я хотів би додати стосовно, ще спочатку давай додам, про, мені здається, от, наприклад, чому в мене найбільше було часу якраз в Counter-Strike, ну, у різних версіях, звісно, але найбільше, бо там працює більше, як, ну, не знаю, як це чи коректно це буде м'язова пам'ять в тих іграх. Тобто, що мені не треба запам'ятовувати, ну, типу, особливо нічого. Враховуючи кількість разів, що там було не дуже багато варіантів мап, ну, типу, основних, ти мапу, ну, вже дуже важко її забути. Враховуючи, що, ну, там, типу, ти знаєш вже, яку зброю купляти, ну, типу, для чого.
Теж невелике різноманіття, і це класно. Це дуже класно, в тому, що тобі не треба нічого там, ну, додатково придумувати. От, в плані, як рухатись персонажем, як стріляти, як присідати, це взагалі м'язова пам'ять. Я впевнений, що я зараз багато років не граю, чи я сяду грати, і в мене пальці стануть на ті кнопки, на які треба. <laughs> От, я більше ніж впевнений в цьому. Тобто я от думаю, що в цьому, типу, і якраз дійсно і перевага тієї гри. Що ти можеш зайти, та, до речі, ну, типу, якщо так задуматись, ну, Counter-Strike, він, ну, типу, там може раунд і 40 хвилин бути. От, поки там все, типу, відбудеться. От, але, ну, загалом, типу, він може зайняти досить багато часу, особливо, якщо ти граєш там на ранг, чи як там це називалося, я вже не пригадаю. От, але загалом тобі нічого не треба згадувати. Тобі треба просто зайти, натиснути Connect і все, і ти погнав там, ну, з рандомом, якщо, звісно, ти збираєшся. От, і все, типу, взагалі ніяких проблем немає. А тепер повтори, будь ласка, питання.
Так, чи не хотів ти щось таке стрімити або повернутися до ігор такого роду?
Загалом, ну, типу, я пробував, до речі, я пробував. У мене був колись стрім Доти окремо, стрім Overwatch в мене був, ну, таких от. Але це, скоріш за все, виключення. Я не хочу до цього повертатись, бо, ну, типу, я зараз не отримую від цих ігор ніякого кайфу. Типу, я не хочу витрачати на них час, а сюжетний беклог сюжетних, от, ну, не сесіонних ігор в мене такий величезний, що я не знаю, можливо, якщо колись там буде Community Challenge і глядачі зберуть там якусь кількість балів каналу за те, щоб я пограв щось там, типу, якусь там, може, Доту чи Counter-Strike, чи щось таке, звісно, можна буде там один стрім виділити на це, але так, щоб, типу, стрімити постійно на постійній основі, ні.
Ну, я тебе розумію, особливо з урахуванням того, що в одному з подкастів я говорив з Затрембою, і, здається, це він сказав, що, ну, це може приносити аудиторію, але дуже-дуже специфічно. І він хотів би сконцентруватись на сюжетних іграх. І я такий, ну, я можу понять. У нас, до речі, з тобою був випуск про токсичну ігрову спільноту. Я думаю, що якщо ви не слухали, ви можете зрозуміти, до чого я. В цілому, я думаю, що наші думки зрозумілі, і особисто я, ну, приділяю увагу такого роду іграм, але вони зараз не стали моїми основними. Тим не менше, іноді в The Finals я заходжу, в Overwatch, на жаль, вже ні, хоча я хочу сказати, що це одна з моїх улюблених ігор по багатьом причинам, в тому числі саме через ігролад, тому що в свій час це була для мене прям неймовірна типу робота, дуже крута штука, саме через те, що при фіксованих мапах і фіксованому кількості героїв кожна ігрова сесія була унікальною. І досягти цього – це прям майстерство ігроробів, і було створено прям дуже багато от роботи крутої в цьому. І я прям з великим задоволенням аналізував не просто, як гра будувалась, а як еволюціонувало моє ставлення до цієї гри, тому що окреме моє задоволення. А, до речі, про колду також може бути окрема тема. Якщо ви слухали подкаст з Гальонкіним, да, от, то він казав, що Call of Duty сучасні, типу, в цілому Call of Duty онлайнові будуються так, щоб гравці бігали по колу, і ви рано чи пізно когось застрелили, тим самим отримали задоволення. Тобто гра вся сформована так, щоб ви не були лохом. І я такий, це для мене. Ну, це чисто для мене. Тут ніякий кіберспорт там і не пахне. Я от отримую задоволення от від того, як є. От. А в свій час я зайшов в Battlefield 3, і я не знаю, як будується батла, але настільки негативного досвіду у мене прям давно не було, бо от саме в третьому мене вбивали перманентно, і я нічого не встигав зробити. Прям я взагалі не понімав, що відбувається в цій грі. І до цього всього ще й гелікоптери літаючі додавались. От вони там є можливість є на техніці іноді, на самольоти, гелікоптер. Я такий, я не понімаю. Я от вийшов і такий, вернемося до моїх от Call of Duty.
Якщо ми візьмемо дуже простий, ну, типу, загалом, не перевантажений геймплей Counter-Strike, то скажу так, вона точно не побудована так, щоб не відчувати себе лохом.
Ну, там нема переродження, це ключовий момент. Там вже вбиваєш і чуваєш.
Там нема переродження, і там смерть відчувається більш болюче. Тобто ти вмер на початку раунду і сидиш.
От. Вообще не для мене прикол.
Та, там є такі режими, типу як дезматч, там, де ти просто маєш ну, вбивати все, що бачиш, і, типу, і просто заробляти кількість фрагів. От, там іноді міняється зброя, щось таке, але, ну, типу, не суть. От, та, є такі режими, але, ну, переважно це якийсь, ну, як для мене це був тренувальний, типу, режим для розігріву. Але якщо ми беремо основну гру, от як ви її бачите там на турнірах, от, тобто, як ви бачите її, коли заходите в ранг, коли там грають там команда на команду, отут, та, ти вмер на початку раунду і сидиш, страждаєш. А, ще ти в наступному раунді в тебе буде менше грошей, от, якщо твоя команда взагалі не затащить цей раунд, буде взагалі погано. Ну, тобто там ти погано себе почуваєш, якщо погано граєш. <laughs> Прям дуже є такий момент.
Відповідно, це гра не для мене. <laughs> Дякую, що були тут, дякую, що послухали. Діліться своїми думками, розказуйте, в які сесійки граєте, і дивіться інші відео на каналі. Па-па, і всього вам найкращого.